Бригаду. От просто якийсь, не знаю, будівельник з Харкова або е, підприємець з Одеси, з ринку сьомий кілометр. Е, що значить для нього захищати країну, про що говорить цей комбат? Країну це що, що конкретно? Що у людини є, крім його кайданів, так би мовити? Нічого в не- в нього немає. Яку країну він має захищати? Йому що йому в цій країні належить? Надра, рідкоземе- е, рідкоземельні ці копалини, які Зеленський збирається віддати американським корпораціям, так вони всі передеребанені українськими олігархами. Те, що залишилося не роздеребанене і недорозвідане там Укргеорозвідкою, е, це зараз знаходиться е, у віданні обласних рад, які регулярно збираються, обласні ради, деребанять обласні ради, а